12 молодих стажерів, 4 челенджі від прогресивних українських компаній, 2 тижні на кожен. Вони доведуть, що молоде покоління здатне подивитись на проблеми великих компаній по-іншому і знайти нове, креативне рішення. Стажери Z – проект Klitschko Foundation та креативної лабораторії Platform Magic. Знайомтеся, перша команда – Марго, Вікторія, Борис, Аліна, Артем та Ярослава. Перша компанія, якій вони допоможуть відшукати свіжі креативні ідеї – мережа інноваційних кінотеатрів «Планета кіно».
Это новый опыт, это новые достижения.
Возможно, мы можем смотреть на проблемы под другим углом.
То завжди в будь-якому бізнесі є якісь стандартні прийняті практики. І, напевно, коли приходять люди, які не знають цих практик, вони можуть побачити ті моменти, яких раніше не було.
Перший кінотеатр мережі «Планета кіно» відкрився у 2008 році. Саме вони завели до України технологію IMAX та стали ексклюзивним представником технології 4DX в Україні. Крім того, «Планета кіно» розробила власну технологію Cinetech та відкрила ресторан «Релюкс». Кажуть, у «Планеті кіно» найсмачніший попкорн. А нещодавно вони відкрили кіномаркет – справжній супермаркет у кіно. Якісний сервіс та яскраві емоції відвідувачів – це головні цінності «Планети кіно». Компанія прагне стати важливою частиною життя українців. Тому челендж, із яким компанія звернулась до команди стажерів, як зробити так, аби люди проводили більше часу у кінотеатрі.
Дуже важливо подивитися на це свіжим оком. Люди, котрі працюють рік, два, три або більше у кінотеатрі, вони вже все спробували, і для них немає нічого нового.
Для того, щоб зрозуміти, як працює кінотеатр зсередини, команда вирушила до «Планети кіно» у торговому центрі «Блокбастер» у Києві. Для вирішення кейсу стажери використали методику дизайн мислення. Її мета – створення інновацій, які орієнтовані на потреби людей. Перший етап роботи команди – максимальне заглиблення у інтереси клієнтів компанії. Стажери досліджували, який шлях проходить відвідувач кінотеатру від самого бажання подивитись фільм і аж до моменту, коли він повернеться додому після перегляду. У пошуках інсайтів учасники команди провели 20 інтерв'ю із відвідувачами кінотеатру та його працівниками. Протягом тижня команда шукала болі відвідувачів і те, що вони люблять у «Планеті кіно». Стандартна схема, якої дотримувались усі опитані, була такою. Вони приходили до кінотеатру, купляли попкорн та напої, дивились фільм, а після титрів ішли з кінотеатру. А що ще робити у кіно, запитували вони. Такий інсайт надихнув команду зарефреймити, сфокусувати челендж. Як зробити так, щоб люди ходили до кінотеатру не лише заради кіно? Аби знайти відповідь на це питання, стажери перейшли до стадії ідей. Важлива умова стадії ідеації – відкинути стереотипи, не критикувати, записувати навіть ті ідеї, що можуть здатись неможливими. 3 години, 5 технік брейншторму і, як результат, 119 ідей. Тепер ще складніше. З усього різноманіття команді довелось обрати лише 3 ідеї, які вони будуть презентувати компанії.
Безсонна ніч підготовки, і команда готова презентувати Планеті кіно свої рішення. Ідея номер 1 – музей кіно. Інтерактивна експозиція та лавка кіношного мерчу можуть стати яскравим приводом відвідати Планету кіно, навіть якщо ви не плануєте перегляд стрічки. Ідея номер 2 – кіно вдень. У холі кінотеатру можна влаштувати коворкінг та місце для бізнес-зустрічей, облаштувати зручні місця для роботи та створити нові позиції їжі у кіномаркеті для тих, хто приходить сюди працювати. Ідея номер 3 – фестиваль «Як у кіно». Лише уявіть фестиваль, присвячений культовому серіалу «Друзі» або космічний фестиваль на тему «Інтерстеллар». Такі фестивалі могли б стати саме тим місцем, куди можна піти з сім'єю та друзями на цілий день. Команда презентувала ще декілька додаткових ідей. Наприклад, бонуси для відвідувачів, що приходять у кіно заздалегідь, кіноавтобус, у якому можна дістатись до Планети кіно і заодно придбати попкорн, спеціальний дитячий набір у кіномаркеті, попкорн, кола та тематична іграшка, послуга зізнання в коханні у кіно та інші. Момент, якого найбільше чекала команда – фідбек від представників компанії, піар-менеджерки Планети кіно Віри Щербакової та маркетинг-директора мережі Максима Білова. Головним зауваженням до ідей від Віри та Максима було те, що для Планети кіно надзвичайно важливо дотримуватись авторських прав на використання елементів фільмів. Узгодити експонати музею кіно та тематичних фестивалів із Голлівудом буде неймовірно складно. Натомість ідея облаштувати робочий простір у кінотеатрі, створити систему бонусів для відвідувачів, які проводять у кінотеатрі більше часу, а також створити спеціальні набори у кіномаркеті для дітей, є справді реалістичними і дуже сподобались компанії.
Очень классно, что вы это так глубоко разобрали, и мне, например, это очень выглядело свежо.
Упражнение, по большому счету, состоит в том, чтобы расширить там законными способами свое сознание. Но здесь есть несколько объективных рамок, которые вы, не принимая во внимание, в принципе, и не могли, потому что вы, наверное, там их просто не знаете в силу специфики.
Мы не можем взять и придумать внезапно какую-то фотозону, которая бы не согласована была с Голливудом.
Была тематическая, да.
Лично мне очень понравилась идея с коворкингом, потому что это действительно то, что в наших силах.
Да, это хорошо. Да, очень классно, молодцы. Очень здорово получилось.
Перший кейс завершився. Попереду ще більше інсайтів, інноваційних рішень та креативних ідей.
Работать над кейсом было очень интересно, была классная команда, были классные менторы.
Наиболее интересные моменты были именно процесс исследования, когда мы общались с людьми, когда мы изучали вообще проблему и интересы.
Я задумалась, насколько это действительно интересный метод, насколько он помогает в работе от эмпатии до там создания прототипа презентации.
Тобто різні техніки, такої генеруються ідеї, це теж було вкрай корисно для мене. Ну і фідбек був дуже конструктивний, дуже якісний, плюс все на позитиві, з приємними емоціями, все як має бути.
Это было грандиозно.
Це було яскраво.
Це було офігезно.
Слідкуйте за новинами проекту на сайті Платформа та у соцмережах.